Привіт, мої хороші! Привіт вам з одного з моїх улюбленіших міст Європи. Це чудовий, артистичний, толерантний, яскравий, флористичний Амстердам з прекрасними каналами, з цікавими людьми. В цього міста, звісно, є недоліки. Немає таких місць, чи міст, чи поселень, скажімо так, на планеті, які б не мали якісь недоліки. Тут дійсно недоліки теж є, але для мене особисто позитивні сторони цього міста, вони домінують. Тож, чому, власне, я до вас сьогодні підключаюся таким нетиповим <laughs> вертикальним відеозверненням? У мене до вас прохання і пропозиція поспілкуватися ось таким чином, а саме питання-відповідь. І я зрозуміла після чергового коментаря, що не можу знайти або немає відеознайомства, що я для вас, для багатьох інкогніто. Тож, для того, щоб відкрити трішечки таємницю, хто я, що я, і для того, щоб, для того, щоб вам було цікавіше слухати мене, я пропоную вам, я пропоную вам задати запитання до мене під цим відео, і найцікавіше запитання, креативне, неординарне, отримає від мене подарунок. Подарунок, до речі, вже в Києві, тож цей подарунок ви отримаєте в квітні. А, і в зв'язку з тим, що я підключаюся до вас з іншого міста, <laughs> я пропоную також вам пограти зі мною в гру. І хочу наголосити, що я цим не хизуюся, це просто частина мого життя. Я пропоную ще, щоб був ще другий щасливчик, який вгадає кількість країн, які я відвідала. І та людина, яка вгадає кількість країн, отримає від мене ще один подаруночок заохочувальний, теж з подорожі. Ось такі в мене до вас новини. Хочу вам побажати спокійного, безпечного дня. Хочу вас привітати все ж таки з березнем. Хоча я знаю, в Києві вчора випав сніг. І а, також е, хочу сказати до зустрічі в, в п'ятницю. Нарешті вже час мені повертати наші традиційні п'ятничні зустрічі. І м, я думаю, що на цьому тижні, починаючи з цього тижня, ми саме зустрічатися будемо по п'ятницях. Всіх вас обіймаю, бувайте!